Шукаєте дитячий візочок не за всі гроші світу, але з хорошою амортизацією та повною комплектацією? Це про візок два в одному або три в одному Baby Pram Berta. Компактна алюмінієва рама з поліуретановими колесами, що не вимагають обслуговування, непробивними та дуже прохідними. М'яка подвійна амортизаційна система. Простора люлька з зовнішньою оббивкою з якісної екошкіри та внутрішньою оббивкою з натуральної тканини. В комплекті з люлькою йде зручний матрасик та чохол на ніжки, що кріпиться на змійку. Люлька має функцію регулювання підголівника, а також високий бортик, який кріпиться магнітами, і має відворот для захисту від вітру з силіконовим віконцем, а також козирок від сонця, який можна заховати. Регульована по висоті батьківська ручка. Повна комплектація з батьківської сумки, муфт рукавиць на флісі, підстаканника, антимоскітної сітки, дощовика та корзини для покупок. Гарантія від виробника дванадцять місяців. Великий капюшон люльки має ще додаткову вентиляційну секцію. Реверсивний прогулянковий блок з регульованою спинкою до лежачого положення та регульованою підніжкою, а також великий капюшон з вентиляційною секцією та чохол на ніжки для холодних періодів. Підписуйтесь та купуйте в Маля.